Такі оператори кидають трубки. А, нам швидка потрібна.
Е, Куди?
У відділок Голосіївської поліції забрали людину, обризгали газовим балоном. У людини забрали телефон, швидку викликати не дають. Викликаю я. Ваш колега-оператор кинув трубку і сказав, хай поліція сама визиває. Ви що, говорю, ви ненормальний, кажу.
Да, правильно, вам, вам объяснила, что должны вызывать сотрудники полиции, вони пустять.
Так вони побили людину. Вони людину побили, телефон забрали. Людина просить викликати швидку.
Ну, так ви знаходитесь там на території у них?
Ні, я дома нахожусь, чоловіка держать Голосіївської поліції, який сам визвав поліцію. Його побили, облили Дениса Маганова, журналіста, облили газовим балоном, не дають викликати швидку. Так що йому здихать тепер там?
Ну, вони должны, вони должны викликати швидку, вони должны викликати швидку.
Та це убійці, це кати в погонах, вони не визивають, вони ще й телефон забрали. Ти подиви, блядь, сто три, ёб твою мать. Це у нас реформа така. Це просто, це, ну, це навіть не Росія. Що вони вже трубок не беруть?
С моего сейчас будем набирать.
Да, давай з того наберуть.
Київ швидка.
Добрий вечір. Е, треба викликати швидку терміново у відділок Голосіївської поліції.
Будь ласка, запишіть номер телефона. двісті тридцять п'ять сорок один сорок два, це старший лікар. Тільки з дозволу нього ми запишемо в відділ поліції. Ви, полі... Ви поліція?
Ні, слава Богу, я нормальний. Поліція побила чоловіка, забрала телефон і йому треба допомога.
Чули мене, що я вам сказала?
нуль сорок чотири, дальше.
п'ять, двісті тридцять п'ять сорок один сорок два.
Сейчас, нуль сорок чотири. Хорошо, давайте, добре.
Будь ласка.
Страна, сука, ідіотів, блядь, хуже, блядь, Росії зробили в страну. Ти диви, блядь.
Только не кричи, спокойно объясни.
І ми ще, сука, за цю страну воюємо. За який хуй ми, блядь, воюємо? Щоб цей підар в Конгресі зараз виступав, Притула улибався? Та що вона дала?
А я специально.
Чорну диру, блядь, дала, сюди ж хер дозвонишся. Ні, все, виключай.